Спільне виробництво France п'ять і Blue Spirit Animation. Фермер мій друг, весело нам гратися в саду. Тарарам! Кумедний смурфик, то ти є завод, племенем днем не без пригод. Гратися в саду разом з фермером, ковзать на льоду, тільки з фермером ігра і забави тісні до ладу. Підемо похід разом з фермером, знаємо алфавіт. Мудрий фермер скаже усім вам привіт. Смурфик, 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 смурфик. Небезпечні винаходи фермера. Чудово! Глянь, зайчкочик, бачиш цю хмару? Б'юся об заклад, я влучу по них м'ячем. Звісно, спробуй. Дивися. Удар! Моїй футбольній кар'єрі кінець. Чудова робота, фермере. Гра скінчилася. Хіба що ти знімеш із даху м'яч? Стоп! Чекай, це ще не кінець. Зараз буде наступний удар. Зайчкочик, мій коронний. Oh, yeah! От і все. Починаємо політ на повітряних кулях. Чого чекаєш? Піднімайся на борт. Чекай но, фермере. Я залюбки тобі допоможу, але такий кіт, як я, не стрибатиме у такий кошик, як цей. Що? Добре. Тримай кульки, а я залізу всередину. Що тут діється, от бешкетники? Влаштовуйте свої ігри в іншому місті. Дай мені зайчкочик. Хо-хо-хо-хо-хо. Готово? Все, зайчкочик, я готовий злітати. Тримай мене, фермере, не відпускай мене. Вітаємо на борту. Мій м'яч. О-оу. Фермер, агов, фермере, де ти? Що це? Черговий винахід фермер? Годі тобі, зайчкочик. Чому таке кисле обличчя? Глянь, бачиш, що в мене є. Що скажеш? Як добре, що ти взяв поїсти.
Фермер добре придумав свіже повітря. Це чудово, від нього прокидається апетит. Ваша мама має рацію. Мерщій, блошина родина за мною. Це ракета? Мабуть, ми дуже високо піднялися. Фермер, ми летимо прямо на грозову хмару. Щось мені підказує, що ця хмара віднесе фермер кудись дуже-дуже далеко. Потрібно його знайти. Як я міг погодитись на ще одну твою геніальну ідею? Лише фермер міг перетворити сімейну мандрівку на соціальну катастрофу. Це просто жах. Від води смурфики смердять. І ще більше мене зараз знудить. Хороший вовк. Агов. Чим ти займаєшся? Це мій останній винахід. Прив'язуєш пластикову пляшку до велосипедного насоса і маєш ракету. Як воно працює? Потрібно напустити заповнену водою пляшку повітря. Може, трішки замочити, але це не смертельно. Фермере! Я промок з голови до п'ят, і все через тебе. Тож, будь ласка, витягни мене звідси негайно. Я теж хочу додому. Я з'їла стільки їжі, що мене зараз знудить. Бу. М. Ми врятовані. Вітер несе нас додому, зайчкочик. Це правда. Але як, по-твоєму, ми спустимось? Мій пухнастий друже, у тебе є пазурі. Скористайся з ними. Ось вам. А зараз грандіозний фінал. Дівчата перші. Добре. Після тебе. Я ніколи до нього не дістанусь, надто високо.
А це так посадка. Заде ти не приземлився на дерева. Привіт, фермере! Ти прогавив стільки цікавого. Ми з вовком запускали у небо ракети. Справді, це чудово. Фермер, якщо хочеш ще політати, я можу змайструвати для тебе повітряну кульку. Ні, дякую. На сьогодні мені не вистачало, як і моєму м'ячеві. Порядному блошина родина шукає смурфика для постійного проживання. Ми любимо жити в мирі та тиші. Особливо тиші.